Це канал «Ринги світу» і свіжі новини боксу. Тайсон Ф'юрі провів першу битву поглядів з русачком Арсланбеком Махмудовим. Що відбулося на прес-конференції? Циганський король погрожує Олександру Усику. В кінці року Усик благатиме мене про третій бій.
Listen, at the end of the year, he'll be begging me for a third fight. He's not.
Легендарний Майк Тайсон повертається. Хто буде суперником залізного Майка? Ще один екс-чемпіон світу теж готовий до камбеку. Кого виманює на бій Келл Брук? Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! У Лондоні відбулась перша прес-конференція, присвячена поєдинку 11 квітня між Тайсоном Ф'юрі і росіянином Арсланбеком Махмудовим. На самій прес-конференції було мало цікавого. В основному Махмудов сидів ось таким необтяженим розумом обличчям, а коли йому давали слово, він щось віщав про ціль всього життя стати чемпіоном світу і що він на порозі такого досягнення. Судячи з виразу обличчя Тайсона Ф'юрі, він переконався, що коли русачок відкриває рота, то там смердить в тому числі й трендіжом. Єдиний момент, де прес-конференція трохи пожвавішала, став прогноз на бій від самого британця. Єдина причина, чому я повернувся – зробити бокс знову великим. Я вже кілька разів зав'язував і неодноразово переконувався, варто лише мені піти, і бокс стає більш нудним і нецікавим. Щоб розкрити потенціал, боксу потрібен Тайсон Ф'юрі. І це не я сказав, це мені сказав чат GPT. Не пропустіть шоу на арені Тоттенхем Хотспур, що може бути кращим, ніж заплатити за те, як чоловіки б'ють один одному пики. Я за цим дуже скучив. Я підрихтую його face. Десь за 4 раунди перетворю його пику у шмат посіченого м'яса. Як це скінчиться? Удар справа, нокаут. Скажімо, в 6-му раунді. Мені подобається ця цифра. Ну а в кінці боксери влаштували перший фейс-офф. Нічого такого, але дуже сподіваюсь, що Тайсон після цього помив руки. Значно більше цікавого циганський король розповів у спілкуванні з журналістом Ring Magazine. Тут британець багато говорив про бої з Олександром Усиком і зробив дещо несподіваний прогноз на майбутнє. Я вірю, що виграв ті бої з Усиком. Вірив вчора, вірю сьогодні і завжди буду такої думки. Та сталося, як сталося. Я заздалегідь планував завершити кар'єру після тих боїв, незалежно, чи це буде перемога, поразка чи нічия. Я зав'язав. Трохи розважився, подорожував світом, однак зараз я тут і готовий зробити для боксу більше. На питання журналіста, чи хоче Тайсон третього поєдинку з Усиком, британець відповів наступне.
В кінці року Усик благатиме мене про третій бій.
Listen, at the end of the year, he'll be begging me for a third fight. Not me wanting a fight with him.
Повір, він благатиме мене провести з ним ще один бій.
He'll be begging me to do a fight with him.
Це станеться, ось побачиш.
Begging me. You watch.
Причина – гроші. Я дойна корова. Це все бізнес, за мною три найбільші мережі, і це не тільки про бокс, це також про реаліті-шоу та документалістику. Я їхня курочка, яка несе золоті яйця. Так що питання трилогії мене не хвилює, я це відпустив. Послухай, я переконаний, що переміг в тих боях та не отримав справедливе рішення. Та обертаючись назад, я ось що думаю. Мене кинули в боксі, але у мене є щось більше. Дивіться, Олександр набожний християнин і чудовий сім'янин. Він отримав те рішення у боксі, але подивіться, що у нього навкруги. Бог забрав у нього батька. Він не міг відсвяткувати свій успіх з батьком, а я свому можу позвонити в будь-який момент. І що виходить? Він завоював всі ці пояси, став абсолютним чемпіоном, але є речі важливіші, і в мене вони є. Я можу позвонити батькові, а він ні. Так що я реально благословенний Господом. Для мене ті поразки пройдена історія. Так розпорядився Всевишній. Я не відчуваю до Усика негативу, немає ненависті. Я програв, поцілував його кілька разів, привітав з перемогою, все. Ніякого негативу чи образи. А ось відомий британський оглядач боксу Адам Сміт не погоджується з Тайсоном Ф'юрі. Він дав свою оцінку тому, що зараз відбувається у хевівейті. Для експерта трилогія Усика з Ф'юрі не на часі. І ось чому. Думаю, з плином часу трилогія Усик Ф'юрі буде ставати цікавішою, ніж зараз. Ми вже все бачили двічі. Тайсон вважає, що обидва рази переміг. Але ми так не вважаємо. Так не вважали ні судді, ні фанати у світі, ні сам Усик. Олександр зараз хоче битися в Штатах. Це те, що йому зараз необхідно. Також він хоче битися в рідній Україні. Можливо, після кількох перемог Ф'юрі ідея трилогії стане більш привабливою. Не те, щоб я не хотів побачити третій бій Усика з Ф'юрі, скоріше я б не хотів його побачити саме зараз. Так що нехай Тайсон спочатку повернеться з Махмудовим, подивимось, що там далі буде з Олександром, якому не треба нічого доводити. Взагалі, я відчував, що Усик хоче битися з Джозефом Паркером, а та перемога Вордлі сплутала всі карти. Тепер він шукає американські імена, фігурує Енді Руїс. Побачимо, як буде, тут зараз все дуже заплутано. Може, переможець бою Дюба Вордлі вийде на Усика, може, поб'ється з Ф'юрі і Тайсон знову буде чемпіоном. Так що через 9-12 місяців трилогія може бути більш доречною, але не зараз.
І до інших новин надважкої ваги, чи хрін його знає якої саме ваги, коли мова йде про виставковий бій легенд Майка Тайсона і Флойда Мейвезера. Джерела Ring Magazine повідомляють, що колишні чемпіони домовились про бій. Виставкове шоу відбудеться 25 квітня в Демократичній Республіці Конго. Інформація про такий бій з'явилася ще минулого року, але без жодних подробиць. Потім Мейвезер переключився на потенційний реванш з Мені Пак'яо, та перемовини провалились, тож тепер Флойд закрив угоду з Майком Тайсоном. Подробиць поки немає, та дивує місце проведення. Конго, колишній Заїр, відомий тим, що у 1974 році там відбувся один з найвідоміших файтів в історії боксу між Мохаммедом Алі і Джорджем Форманом, який має назву «Гуркіт у джунглях». Тайсону 59. 1,5 роки тому він повернувся в ринг після 20-річної паузи задля поєдинку з шоуменом Джейком Полом. Програв рішенням, але заробив кілька десятків мільйонів. Флойду 48. Останній раз він професійно виступав у 2017-му, коли побив дебютанта боксу, але одного з найвідоміших спортсменів світу, зірку ММА Конора Макгрегора. З тих пір Мейвезер час від часу ходив на шабашки у вигляді виставкових шоу проти шоуменів і різних азіатів. Тренд на повернення зіркових боксерів продовжує триматись. Всерйоз про свій камбек заговорив колишній чемпіон світу на півсередній вазі Келл Брук. Більше того, боксер, який не виходив в ринг вже понад 4 роки, називає бажаного суперника. Це співвітчизник Кріс Юбенк-молодший. Мені б було дуже цікаво. Наша історія почалась давно, адже колись він мав битися з Геннадієм Головкіним, але вибув через травму і мені довелось втрутитись. Якщо вони серйозні в своїх намірах, то вони знають мій гонорар. Це може статися. Так, я не виступав 4 роки після перемоги над Аміром Ханом, але якщо він думає, що від мене нічого не лишилось, підписуй контракт і йди це перевір. Келу Бруку 39 років. У 2014 році він відібрав титул чемпіона світу IBF на півсередній вазі у Шона Портера, а в 2016-му невдало зіграв у рулетку, стрибнувши у середню вагу до тодішнього монстра Геннадія Головкіна. Боксував добре, але Triple G своїми панчами зламав британцю очницю. Після того Брук вже не був колишнім. Вже в наступному поєдинку втратив титул у поєдинку з Ерлом Спенсом, а ще за кілька років був без шансів знищений Теренсом Кроуфордом. Тоді, після двохрічної перерви, повернувся задля битви ветеранів проти Аміра Хана, і виявилось, що ресурсу Брука зберіглося значно більше, ніж в антагоніста. Деклас і перемога технічним нокаутом у шостому раунді. З лютого 2022 року Келл Брук не виступав.
Кріс Юбенк все життя був навколо топом в середній і суперсередній вазі, але програвав найважливіші бої. Серед кривдників Джордж Гроувс і Ліам Сміт. В минулому році Юбенк двічі бився з Конором Беном. Завдяки історії зіркових батьків такі поєдинки привернули багато уваги і згенерували великі прибутки. Перший поєдинок був дуже яскравим і завершився мінімальним рішенням на користь Юбенка. А в реванші Бен несподівано легко перебив опонента і навіть був близький до дострокової перемоги. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!